Добрий день. Сьогодні 10 вересня, Полтавська область. Яблуко. Солодка Кароліна, Світ Кароліна, Цвет Кароліни. В перекладі, мов би, як солодка Кароліна, Світ Кароліна. Так, про яблука. Я вже думав, може, я часто показую яблука, різні сорти, вже переглядів в основному мало на яблука, хочуть більше там груш побачити, які. Ну, не можу я пропустити такий сорт, як оце в мене є він. Тут у мене він в такій гущавині, тут малина була. Потім висадив підщепу, підщепа виросла по 2 метри. Все з усіх сторін його давить, глушить. І ще й про плодожерку пропустив, тому долі в основному врожай. Вон там на вершку кучка. Ну і тут деякі є. Ось зірвав отака. Такі яблука. Не зірвав, вони впали. Достигли і впали. Значить, що? Це яблука. Просто хто не треба тільки попробувати, важко описати його смак. Мало того, що воно добре, воно ще й ароматне навіть на запах. От нюхаєш, такий солодкий присмак його. Ну, а смак так. Без кислоти. Чисто солодка, соковите. Помірно, не хрустке таке, як хто, як гала це була. Такі хрусткі, тверденькі. А тут помірно. Ну, соку все рівно багато. Зараз попробую придавити. Та ну, так. Виступати і все. Ну, повірте, тут достатньо соку. І що рідкісно, що європейські яблука, вони в основному тільки смак мають, вже як його вкусиш і на язиці, так би мовити. А тут ще й саме яблуко пахне. Оце таке гарне яблучко. І які негативні моменти. Парша. Парша, да, полюбляє його. Потім не кожен рік буває пропуски дає. Оце велике навантаження, тоді пусто.
Ну, так що можна. В общем, вирішуйте саме. Треба таке яблуко чи не треба. Ну, смакові тут які найкращі на 10 вересня. І є іще зелені, от там он, от де набрали забарвлення, ото вже готові для споживання. Які зелені, ще повисять. Тобто не в один момент. Ось як оце. Воно ще тверде, а це ось от, вдавлюється. Такі яблучка.